Друзі, вітаю всіх на «Фабриці новин». Мене звати Анастасія Федор і мій гість сьогодні Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Що ж, мала почати із того, що Путін там знов кудись, здається, зібрався, пишуть ЗМІ, якісь поїздки, але перед тим, от буквально з'явилася інформація зранку, в неділю двадцять першого січня, що над Афганістаном зник літак, який летів з Індії до Москви. Виконував чартерний санітарний рейс маршрутом Гая, Ташкент, Жуковський і просто зник з радарів, повідомила Росавіація. За попередніми даними, там на борту було десь приблизно шість людей, пишуть, чотири члени екіпажу і два пасажири. Е, так от, зниклий літак, це той літак, який зареєстрований в Держреєстрі цивільних повітряних суден Р Ф. За попередньою інформацією, відхилився від курсу і нібито були якісь перед тим технічні неполадки. Ось тут питання, так, якщо вже навіть сьогодні чартерні рейси е, відхиляються від курсу через певні неполадки, ми розуміємо, що це може бути також наслідок санкцій, чому ні? Чи не боїться Путін, так, своєю чергою, і загалом керівництво Росії сідати на повітряні судна от в такій е, ситуації?
Ну, я думаю, що заходи безпеки щодо е, повітряного судна президента Росії набагато більше, е, ніж у інших літаків. Е, я вже не кажу там про цивільні літаки. Це вже регулярна проблема для Росії, коли літаки цивільної авіації різних російських авіакомпаній мають проблеми. Там дійсно наслідок санкцій, не вистачає запчастин. Вони закуповують через сірий імпорт, там різні схеми, але все одно це є проблема серйозна. Проте я думаю, що для Путіна таких проблем не існує. І ви згадували так таємничо, да, що Путін знов кудись збирається. Відомо, куди він збирається. В Північну Корею. Це ж він не збирається, ну хоча б ту саму Індію. Я нагадаю, коли був саміт Великої Двадцятки в Індії, Путін туди не поїхав. Тому що, я думаю, певною мірою побоювався. Ну, я не думаю, що він так боявся, що його там можуть заарештувати в Індії, але, тим не менш, навіть Бразилія дуже дружня до Росії, член БРІКСу разом з Індією, між іншим. Але навіть його запрошують на саміт, який там має відбутися в Бразилії. Але при цьому повідомляють, але у нас незалежне правосуддя, і ми підписанти відповідного правового акту, згідно з яким створений Міжнародний кримінальний суд. Тому от Путін подорожує туди, так звані країни, як їх називають іноді, вісь зла, От Іран, Північна Корея, да, ну Китай, Китай теж, да, от, да, хоча Китай все ж таки трошки осторонь тримається, і він там при всіх своїх протиріччях з США намагається з американцями домовлятися. Да, а от найближчі союзники Росії, оце країни вісі зла, це Іран, Північна Корея, от туди Путін і їздить. От така зараз ситуація для Путіна. Тому е, я не думаю, що для Путіна виникнуть ризик саме для літака. Думаю, що для путінського літака запчастини завжди знайдуться. А от те, що він має обмеження в географії своїх зовнішніх подорожей, зовні, зовнішніх поїздок, ну це факт. Да, от була остання в Саудівську Аравію і в Об'єднані Арабські Емірати, і то, я думаю, що там піклувалися про безпеку дуже ретельно, і, і навіть винищувачі супроводжували путінський літак про всяк випадок. Тому я думаю, що страхи, які є у Путіна, вони стосуються не стану літака, а міжнародно-правових ризиків. Ну і врешті-решт, я думаю, він розуміє, він стільки зла накоїв, зокрема і в Росії, що чимало є людей, які б хотіли помститися Путіну. Тому так чи інакше, його, його карма ще чекає.